Лист прийшов, перевіриш? Іди сюди. Іди до мами, іди сюди, іди сюди, моя радість така. Іди, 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 іди. Ну, привіт. Дзвонилася з власником, кажу, нам потрібен кролик. Він каже, так, у мене є чудовий декоративний кролик, він мав бути як долонька, ну ви бачите, ми трошки слон, а ми трошки більше, ніж долонька. І коли я його купувала, він каже, я вам його передам, він із Синельникова в нас. Він може обирати літературу. Ну, якщо в нього настрій попрацювати, то він біжить поміж полиць і обирає літературу для тієї чи іншої людини. Він перевіряє листи, він відповідає іноді на телефонні дзвінки. <laughs> Ну, яким чином? Може дріт перегризти. Вони переходять перчатки оці, да, які там рукавички, і оце в кожен пальчик засунути. Туди морква, туди там яблучко, туди цукерочка, туди печиво. І залишають, прив'язують на ручку дверей. Ну що ж, любий, ти добре попрацював, да? Умничка. Давай, іди, відпочивай.